So what we see in Ukraine since we were last here is a vast improvement.
Перш за все, це інциденти, які сталися після початку повномасштабної війни, а саме смерті моряків на іноземних суднах, атаки на іноземні судна, які були в перші місяці.
Obviously, there is much better security, and there is a hope, the hope basically for bringing more commercial focus of the shipping industry into Odessa and to other Ukrainian ports, but also the protection of the coastal communities and the seafarers.
Також бачу порушення гуманітарного права загалом, зокрема порушення прав моряків не лише у морі, а й на суші, які є наслідками повномасштабного вторгнення. В першу чергу це право на безпечне життя та працю на борту судна.
So mainly we'll be focusing on the use of force at sea, breaches of international humanitarian law and international human rights law at sea, to deaths at sea from attack of seafarers, but also tracking those incidents in order that lessons can be learned and post-conflict, if there is any need or follow-up, that we may be able to be part of that in terms of gathering evidence.
Ми бачили, що з початку повномасштабної війни були випадки атак на іноземні судна, де перебували іноземні та українські моряки. Тобто порушується перше і основне право на безпечне життя. Крім того, ми говоримо про можливі наслідки порушення права екологічного. Ми плануємо роботу з юристами, з цивільними, з членами парламенту, з членами інших профільних організацій, які можуть допомогти розвинути нашу правову систему, щоб ці наслідки можливо було захищати на міжнародному рівні.
The most important fundamental human rights is the right to life, to personal safety and security, to the right to be able to have a working environment that's healthy, to the right to family life as well, all of which is influenced when there is an international conflict.
Також ці випадки обговорюються та декларуються з членами Європейського Союзу, з іншими правовими організаціями для того, щоб імплементувати міжнародне право в національне законодавство, щоб була можливість вирішити в правовому полі.